Ми отримали ось таку гарну установку, яка працює за допомогою системи «Розумний дім», яка підтрим-, допомагає підтримувати і світло, і циркуляцію води. Ми отримали перші стар-, такий стартовий, можна сказати, капітал. Ми отримали зерно на два місяці, ми отримали всі допоміжні матеріали. Мета цього проєкту, щоб наші діти не просто вирощували цю мікрозелень і наблюдали, як вона росте, як аграрії, а щоб вони розуміли весь процес від планування, посіву, збиту, отримання грошей. Гроші, які заробляють діти, як вирощується цей мікрогрінь, вони так само самі розподіляють. Умовою конкурсу є те, що ми звітуємо, тобто за нами спостерігають, як діти заробляють кошти, вони відправляють звіти, скільки продали, як продали. Обов'язковим також є донат на З С У. Ми почали вирощувати, вже зібрали все, початок роботи розпочався тільки в січні місяці. Тому оце наші перші урожаї, перші доходи, вже діти планують, куди вони будуть збувати свої гроші. Гроші, які вони заробляють, ідуть на їх мрію. Мрію, що хочуть вони бачити в школі.
Коли насіння проросло, ми підставляємо під спеціальні лампи, які вони підключені до розумного діма. Це індикатор, який показує в нас температуру в нашій кімнаті. Зараз в нас тут шістдесят відсотків влажності і двадцять градусів по Цельсію тут.
Це нормальна температура?
Так, це нормальна температура. Вона від двадцяти до двадцяти п'яти. І ця система, вона може сама вмикати і вимикати світло і поливати автоматично в час, який можна виставити.
Через чотири дні ми, ми піднімаємо його з гніту, і ось так воно проростає. Потім ми його викладаємо під лампи, і через декілька днів воно буде ось таким. А, чи, а ще через декілька днів вон, це вже буде готовий горох до продажу. Він буде виглядати ось так. Тому, тому ми дбаємо про нього дуже сильно.
Соняшник на смак водянистий та, ну, такий. Більш водяний, як огірок, мабуть. Е, редиска, вона як звичайна редиска, така кисленька трохи, але смачна.
Більше всього садимо мізуну і кольрабі.
А за скільки продаєте?
Один лоточок сорок гривень.
А цибульку можете продати зараз?
Так.
Ну тоді нам один лоточок, будь ласка, цибульки.
Ось.
Дякуємо вам. Щось потрібно мені з цим робити? Чи вдома доглядати окремо, чи можна просто вже їсти?
Можна вже їсти.
Ми зібрали чотири тисячі гривень та чотириста гривень відправили на З С У. А ос- останні гроші ми збираємо, щоб заново купити продукцію та її продавати. І ще будемо далі донатити на З С У.
І на сьогодні ми налагоджуємо роботу з великими підприємствами, тобто на меті поки стоять ресторани, бо вони більш індивідуальні, але є мета залучати лікарні, тому що це потрібно, це вітаміни. Тобто ми придумуємо ці моменти, як це ще буде працювати. Це все ще, ну, один місяць роботи показує, що треба робити далі.